Всім доброго вечора. На кінець я доробив автономну сонячну електростанцію для будинку. Інвертор 5,6 кВт, акумулятори 12 вольтовий, система 48 вольт, 230 ампер годин, 4 штуки. Друга доба тестування. Зараз вечір, нема світла, верніше енергоживлення. Запитано на нього ще 3,3 кВт сонячних панелей. Але треба ще два стрінга, щоб було паралельно до роботи краще. Що, Нафанька? Іди відпочивати. Це котики в мене тут мешкають. Щиток ще дороблю. Це щит байпас мережа, електромережа живлення і байпас в обход інвертора, якщо якась помилка на ньому чи не буде працювати, щоб на мережу. Тут в мене розключений генератор і теж мережа. І все це йде на будинок. Потім ще зніму відео, коли я добавлю один стрінг 3,3 кВт, щоб на нього повісити, ну, 6,6 кВт, я так розумію. Хоча по паспорту написано, що 18 ампер всього, но вроді би на коробці написано 27 ампер воспринимаю панельки. Такий цвітний SAKO, китаєць. Ще плівочка є. Але хотів інший брати, але не було. Треба чекати чи щось таке. Зараз побачимо, яке буде навантаження. Інвертор стоїть в хозпоміщенні, літня кухня, ну не знаю, літня кухня, котельня. Котел твердопаливний. Запитаний інвертор на котел. Таке. Хозблок.
Ще навіть не розібрався в налаштуваннях інвертора, хто знає, які там програми для того, щоб кислотні АКБ, скільки напругу треба давати, максималку. Хтось сталкувався, можете написати в коментарях, додати пораду мені. Бо нема часу навіть інструкцію прочитати. Інструкція на англійській мові. Афоня, що з ухом в тебе? А ну покажи. Афоня, кс-кс. Що ти? Наївся, не налижешся? Вмикнулася скважина, навантаження. Все, відео заканчую. Пишіть коменти, кому буде цікаво, підписуйтесь. Дякую за просмотр.